Багато звинувачень, які Уейд Робсон та Джеймс Сафчак висувають проти Джексона, вони дуже схожі на всі інші паттерни і, ну, способи, так, які Майкл використовував проти Джордана Чендлера, проти Гевіна Арвізо, ну, ці офіційні якісь цитати, так, які ми знаємо. Тобто все поступово розпочалось. Уейд Робсон – це був маленька дитина з Австралії, яка обожнювала Майкла. Ми казали про нього, так, він виграв якийсь
Танцювальний конкурс.
танцювальний конкурс. Познайомився з Майклом, Майкл потім запросив його, їхню родину до ранчо Неверленд, потім вони навіть приїхали до США, вони багато часу проводили разом. Джеймс Сафчак познайомився на зйомках рекламного ролику Пепсі. Джеймс не був фанатом Майкла, але Майкл з ним потоваришувався. І дуже швидко в обох хлопчиків почалось розбещення. Джеймс Сейфчак захищав Майкла у 93-му році, але в 2005-го, за його словами, Майкл зателефонував йому, щоб той був свідком захисту, то Джеймс відмовився, і він тоді сказав мамі, що Джексон – це погана людина, і мама, типу, зрозуміла все. Уейд Робсон захищав Майкла у 93-му і 2005-му, коли йому вже було 20+, і він спілкувався з Майклом до його смерті 2009 року. Але у 2013-му вони виходять...
Спочатку, да.
Робсон, це він... Що?
Да, спочатку Робсон.
Да, Робсон публічно заявив, що, не дивлячись на те, що він неодноразово захищав Джексона, він стверджує, що Джексон сексуально домагався його протягом 7 років. Він висуває позов, що він пережив 2 нервових зриви у 11-му і 12-му році через, типу, вплив, так, такий довгий вплив цього, його якісь заперечення того, що відбувалось, його прив'язаність до Майкла Джексона.
Джеймс Сафчак подав аналогічний позов проти Майкла Джексона його спадщини у 2014 році, але теж я думаю, що його, ну, як, в принципі, він казав, що позов Робсона дав йому якісь сили, можливість теж вийти, якби підтримати це.
Угу.
І теж стверджував, що Джексон домагався його сотні разів між 88 та 92 роками.
Що було цікавого, це те, що були приклади, наприклад, факсів,
А, да. Да, факси.
які Майкл, так, він навіть змусив там Джеймса, ні, Вейда купити, родину Вейда Робсона купити факс в Австралії, щоб він міг йому писати, і він писав багато факсів там 7-8-річній дитині, іноді вся вітальня була заклеєна папером, і ось тут приклад, який ми додали, це <laughs> я сумую за тобою, маленький, він називав їх завжди Little One, я люблю тебе.
Угу. Угу.
І він також в цьому факсі назвав Уейда Applehead, тобто яблучна голова, і він також писав у факсах, що ти робиш мене щасливим, маленький, і якщо ти любиш мене, зроби це.
Угу.
Потім, ну, звісно, було ті самі паттерни про телефонні розмови, приїжджав ввечері до родин, вони проводили багато часу.